Чому, коли ти кажеш НІ, у тебе виникає відчуття, що ти образила людину? Давай з'ясуємо це. І зараз я попрошу тебе пригадати ситуацію, коли ти хотіла відмовити, але не наважилась. І пригадай, які емоції ти тоді відчувала та які думки були. Гаразд, а чому ти погодилась, хоча хотіла відмовити? Ти мені можеш не вірити, все-таки ти добра людина. І, скоріш за все, до тебе в дитинстві теж ставились добре. Можливо, були суперечки, але ставилися з любов'ю. І ти також можеш уявити себе зараз доброю та радісною, дитиною чи дорослою. І виходить, що на доброту батьків ти також відповідала добром. І повір мені, у тебе зараз велике серце та добра душа. Ти вмієш співчувати, але деякі люди позбавлені цього дару. Тому довірся мені, і я дам тобі рекомендацію. Наступний раз, коли тебе щось проситимуть, запитай себе, якщо я роблю добро для цієї людини, чи зробить ця людина подібне добро для мене? І дозволь собі бути справедливою, адже добро справедливе. Дозволь собі відмовляти тим людям, які не повернуть тобі твоє добро. І якщо ти бажаєш більше корисних порад, підпишись на мій канал.